За 10 хвилин потяг. У нас ожеледь. От така. Це ще не багато. Дома було якось більше. От. Іде сніг. І слава Богу, що випав сніг. Бо воно ночі було так скользко. Воно так було незручно йти. Зараз добре. От. Вікенд у батьків підходить до кінця. Отак прям. Така ожеледь. Після спортзалу я отримав травму. Це було жахливо. Ну, як це було, це є жахливо. Бо у мене я, коротше, ой, боже, тут такий лід. Треба прямо йти дуже обережно. Я не можу розігнути повністю руки. Ось це мій максимум. Далі боляче. Ой, та. О, зараз я тут буду їхати. Прям слизько. Ой, і рука замерзає так. А! Ну да, мінус 5. Ой. Кажуть, що буде холодніше. Подивимось. Наліпає на бороду, на вії. Ой, боже, який жах. Очі сльозяться. Просто кошмар. Треба переїжджати кудись в теплі країни. В Іспанію, можливо, в цю біля Іспанії, як ця країна називається, Португалія. О, там теж тепленько. От, якось так ось.
Доброго ранку всім. Давно не виходив на зв'язок, тому що хворів. Якийсь певний час зараз теж є ще наслідки цієї хвороби. Перехворіли.
От. Тож, вітаю вас. І що, вриваюся вже в робочий тиждень. А нас засніжило. Засніжило. Вчора за кілька годин намело снігу. І так гарно. Я люблю сніг. <laughs> Це дуже якось так казково. От. Відмінили усі справи в місті, тому що, ну, взагалі попереджали, що на сьогодні, на завтра буде штормове попередження, що можуть бути ще заметілі, дороги можуть бути не розчищені. Тому на всякий випадок ми це все відмінили. Хоча зараз там дивлюся, наче по погоді, наче ок, нічого немає, ніякої не хуртовини, нічого. Можна було би їхати. Ну, але, знаєте, як кажуть, береженого Бог береже. От, ну що, тоді в цей день, цей новий прекрасний день.
В Одесі сніг. Іти слизько. Я якогось хрестика вийшов в магазин. Нащо, не розумію. <laughs> Дуже холодно. Слава Богу, що я в перчатках. Шарфові. От, рука так і не згибається. <laughs> От. Ця теж не згибається. Так що я ходжу як цей, отако ходжу. Отако. По-іншому боляче. А, трошки попробував зараз розпрямити. І воно все одно не до кінця і неприємно. От, у нас мінус 5. Так класно, звісно, але холодно. От. Не знаю, що вам розказати. Отакий sunshine. Зараз буде видно краще. Да. Руки мерзнуть. Зараз вийду, буде сонечко. Тільки воно не гріє зовсім. От такий sunshine. Так, а sunshine це що? Це захід чи як це ранком? Боже. Захід сонця і схід сонця. А, схід. Да, це захід чи схід?
Ну все, всім пока. <laughs> Рука задубіла.
Що завершився мій перший робочий день в цьому році. Скучав за своїми клієнтами, був радий бачити. І насправді я так добре попрацював, тому що там 8 годин, але я не відчуваю себе прям втомленим. Ну, трошечки хіба що через те, що ну, ще не дуже одужав, але. Так, Гіпсунька, іди сюди. Але я прям отримав задоволення сьогодні від роботи. От. Це було круто, це було класно. Іди сюди, мій маленький, давай. Так. <laughs> Гібсон. Так, котяра. Мяу. М'явкає. От, ну що, гарного вечора вам. Поки Слава на роботі, я вирішив сходити в магазин. Почистили трошки дорогу від снігу. Вирішив пройтися в Таврію. Ой, магазин, бо вдома щось зовсім немає їсти. Ми всі працюємо, працюємо, а продукти нема кому купити. От так і виглядає, що більше часу ми сидимо. Так і виглядає, що більше часу проводимо десь їмо в якихось закладах. Так? Бо просто не вистачає часу щось приготувати. А на сьогодні в мене вже там закінчилась робота, тобто маю час для того, щоб трошки зайнятися домашніми справами. От. Так, от. Тут дорогу не дуже почистили. Ну як, прибрали, звичайно. Але не відчистили від цього. Дуже-дуже повільно їдуть машини. На сонечку зараз -3, на сонечку щось тане, але ну дивіться, дивіться, як гарно. Поле засніжене таке.
А от трошки-трошки почистили. Не дуже сильно, але почистили. Здається, теж трактор їхав. Бо ще не видно тут. Чи як це їх чистять? Класно. Ой, вирішив зайти пообідати. Дивіться, яка гарна ялиночка тут ще. Ось.
А, ну это новогодний.
Гарно, ситно можна було їсти за 200 гривень. В кафе «Казка». От в ці 200 гривень входить перше гороховий суп. Ну, сьогодні так, гороховий суп, там друге. Перша страва, друга страва і салатик. З напоїв нічого вони не пропонують в цю вартість, але можна замовити окремо. Це 5 євро. І за цю суму, за 200 гривень, власне, можна добре поїсти. Це дуже смачно. От, тож, якщо будете в інституті Таїрова і захочете десь перекусити, пообідати, то запрошую ось туди. Кафе «Казка». От, зараз іду в магазин і щось куплю, якісь продукти і приготую. А зараз спробую приготувати щось таке там на завтра, щоб було, можливо, картоплю з м'ясом зараз потушкую. От, так що так. Там у нас там Фелікс вечеря жує щось. Ну що, Слава сказав, що він все буде далі готувати. Прогнав мене з кухні, каже, іди відпочивай, а я буду працювати.
Да, прям прогнав.
Так приємно, насправді. <laughs> Ну, правда, приємно.
Я помив. Що брудно?
Все робимо як по-деревенськи. По-сільськи.
Тобто, що ти маєш на увазі?
Все крупно порізано довільно.
О, супер.
От, потім це все посмажиться і буде перемолото в блендері.
Ого.
Да. Буває, що була рідина. Все-таки це гуляш. Такі кубики невеликі. Так, і тепер 1,5 години тушкувати.
1,5 години? Так багато.
Так. Так.
Я вже буду спати.
Та де ти будеш спати? То буде тільки 10:30. Чи 11:30.
11:30.
Ой.